Захопливий бойовик чи не все так однозначно? Рецензія на фільм «Джон Вік чотири». Хто би міг подумати, що звичайний фільм про колишнього найманця-вбивцю, який вирішив поквитатись з поганцями за смерть собаки свого, переросте в одну із самих популярних серій бойовиків. Звісно, це надто спрощений опис першого Джон Віку. Тоді у дві тисячі чотирнадцятому році він підкорив глядачів своїм жорстоким стилем та водночас захопливої та невимушеної історії. Кожне продовження ставило перед головним героєм дедалі складніші виклики, і щоразу він боровся, залишаючи кривавий слід за собою.
Тоді погнали?
Сьогодні хочу поговорити про фільм «Джон Вік чотири». Я його довго чекав, це завершення цієї історії, але напевно буде продовження якесь в типу серіалі. А, головні ролі Кіану Рівз, Матриця. Це крутий актор, класні е, бійки у фільмі. Зараз детально поговоримо, беріть чай, каву, щось солодке і дивимося це відео. Сюжет розгортається одразу після фіналу останнього фільму. Глядача без зайвих розмов кидають у гущу подій, які відбуваються в різних локаціях С Ш А, Японія, Франція та Німеччина. Джон Вік, якого вчетверте зіграв Кіану Рівз, переховується у короля підземної мафії у виконанні Лоуренса Фішберна. Високий стіл не дав Джону Віку такої бажаної свободи, ба більше найняв сноба Маркіза, якого втілив на екрани Білл Скашгорд, вбити його. Тож для того, щоб здобути перемогу, головний герой мусить здолати чи не всіх вбивць у світі. В четвертому фільмі глядач більше дізнається про злочинний світ, з'являються нові персонажі, бере участь Козі, якого зіграв Санада Хіроюкі. Він менеджер японського готелю та вірний друг Джона Віка. Козі – це втілення лицарського кодексу, честі в оболонці самурая. Тут є товариш та водночас противник Віка, сліпий вбивця Кейн у виконанні Джоні Ена. А от вбивця, відомий як містер Ніхто, афроамериканець Шам'є Андерсон, відповідає за гумор у фільмі зі своїм собакою, що є прямим відсиленням до першої частини. Режисером фільму виступає Чад Стахельський, колишній каскадер, який познайомився з Кіану Рівзом на знімальному майданчику «Матриці». Як повідомляє The Wall Street Journal, вбивця Кіану Рівза вимовляє лише триста вісімдесят слів у ста трьох рядках діалогу під час фільму «Джон Вік. Глава чотири». Майже третина діалогу Рівза в сиквелі складається лише з одного слова. Показово є бійня в будівлі. Це фрагмент подібний комп'ютерній грі. Ну, ви зрозумієте, як подивитесь цей фільм. Головний герой випадає з вікна, в нього стріляють, б'ють кулаками, навіть збивають декілька разів автомобіль, а його строгий чорний костюм, здається, навіть не брудниться. Втім, особлива естетика цього фільму підсилюючи музичний супровід, електронне звучання у суміші з нуарною картиною, вдало підкреслює бойову хореографію фільму.
Та невже? Не згоден.
Хочу дуже коротко сказати, фільм класний, його приємно дивитись, хоч він дуже довгий, три години йде. І я його, чесно скажу, дивився першу частину, потім поїв і другу частину. Тобто за один раз його не зміг подивитися. Одне тільки неприємно в цьому фільмі, що дуже є толерація до окупантів, до росіян, дуже багато таких історій в фільмі з росіянами пов'язано. Напевно, щоб глядач з Росії подивився і зробив касу цьому фільму. Тому це було неприємно дивитися. А взагалі фільм дуже класний. Попкорн, пивко, що ви там берете під фільм, дуже багато стрілянинки. Якщо вам подобаються класні драки з перекидуванням противника, вам сподобається цей фільм. Моя оцінка дев'ять із десяти. Цікаво було подивитись. Підписатись на наш канал, вподобайку, написати коментар обов'язково, якщо ви вже його бачили. Якщо не бачили, подивіться, поверніться, будь ласка, напишіть. Хорошого настрою.